Всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. Дивіться, є така новина. В нас постанова номер 930, вона змінила в нас постанову номер 560, якою в тому числі врегульовано питання надання відсрочки від мобілізації. Там є додаток 4, який зараз зазнав змін. Тому враховуйте це, коли будете звертатися за відсрочкою, тому що він зараз інший. Перша частина цього додатку, вона залишилась такою, як і було, що я такий-то, такий-то є військовозобов'язаним, там на підставі статті там 23 має право на відсрочку. Надайте, будь ласка, відсрочку з посиланням на статтю там, відповідно норми там 560 Кабміну. І вона наразі зазнала змін, тобто тут є додано до цієї заяви декілька пунктів. Це дуже важливо, але це стосується пунктів 9, 13, 14. Якщо ці пункти не про вас, тому ви, в принципі, можете їх не заповнювати. Всім гарного вечора і мирного неба.